Ісус Христос розповів історію про двох людей. Один багатий, інший жебрак. Один потрапив на лоно Авраамова, інший потрапив у пекло, а між ними прірва. Це для розуміння, куди йдуть люди після усіх життєвих подій. Якщо ти дивишся на труну, то Ісус показує, що це всього лиш труна, всього лише тіло. Але справжнє ти – це дух і душа, які вийдуть із тіла. І куди вони йдуть? У пекло чи у рай? Людина, яка пішла у пекло, кричить: можна мені вибратися? Ні. Тоді дайте хоч води попити, бо тут спрага. Що ж робити, щоб мої родичі врятувались? Пошліть до них когось звідси, щоб воскрес хтось. І що відповідає йому Авраам? Авраам – це батько віруючих. Багато хто каже, та хто такий Авраам? Коли людина так говорить, ти розумієш, що в неї туго з совістю, з істиною, зі смиренням, з розумінням, пошаною до дорослих людей, з авторитетами Божими, є проблема з покаянням і немає ніякого пізнання. А Авраам каже, для того, щоб не потрапити у пекло, для цього є Мойсей і пророки, слухайте їх. Біблія написана Мойсеєм, пророками та апостолами. Тому він каже, не хочеш потрапити у пекло або твої родичі, які ще на землі. Слухай Мойсея і пророків. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка Місія Слово Боже, щоб наповнити своє життя істиною з неба та наслідувати спасіння. Напишіть мені для молитви і духовного спілкування по Біблії. Бережи вас Бог.